Будемо співати разом з Катєю сьогодні пісню Лілі Сандулеси. Називається вона «Не питай».
Не питай.
А для чого ти сюди принесла це все? Давай. Так встати, встати, встати. Давай. Не питай кому, не питай чому.
Питай. Просто сяду.
Давай. Катруся, ти готова співати? Давай.
Не питай мене.
Не питай. Хоч приспів? Давай. Не питай мене.
Чи любов мене, не карай себе такою карою.
Рою, не питай
Не питай мене сама, чи любов мене, не карай себе такою карою.
такою карою. Білий світ мені
Від мені у білому вікні засвітило білому ромашкою.
вік рома.
Чи не чи
Чи любив, чи ні, кинь думки сумні, сумні.
собі сумні
В білім світі мрія стане пташкою.
кою.
Не питай мене
Питай мене, чи любов мене, не карай себе такою карою.
карою, не питай мене,
Чи любов
чи любов мене, не карай себе такою карою.
не карай себе карою.
Олеся, щось, бачиш, не подобається, що ми співаємо?